Whoa! Wow!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
Дорога матуся, вітаємо вас з днем народження, бажаємо щастя, здоров'я і всього самого найкращого.
Любові від дітей, поваги від онуків і всього самого-самого найкращого, щоб ви дожили до ста років, дождали ще правнуків.
І мирного неба на землі.
Над головою.
Баба Валю, добрий вечір. Поздравляю вас з днем народження. Робимо вам відео поздоровлення. З днем народження. З днем народження. З днем народження.
Усміхається сонце ласкаве, буйним колосом квітне земля. У нас сьогодні свято, свято нашої мами. У цей день, наша рідна матусю, хочемо бачити радість вашу, хочемо душу вам віддати свою, як віддавали ви нам свою. Ви до нас уставали ночами і носили ви нас на руках, тільки ми зрозуміли роками, коли сльози були на очах.
Наша мама. З днем народження вас. Щастя, здоров'я такого крепкого, всього найлучшого. І ви молодішаєте кожен день. Дякую, що ви в нас є.
Вітаю вас з днем народження. Желаю вам всього найкращого, щоб ви були завжди раді, щоб у вас все було, що ви захочете, щоб діти вас любили, пам'ятали, не забували і уважали. З днем народження вас!
Тож, бабуся дорогенька, з днем народженням, рідненька. Хоч е, волосся з тебе сиве. Ти у мене ти красива, з днем народження, бабуся.
Дорога бабуся, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою і завжди залишатися юною в душі. З днем народження!